Ми підійшли до міста Бучача. На горі знаходиться єврейський цвинтар, який нагадує про те, що колись у цьому місті була велика єврейська громада. Найвідомішим у світі був ізраїльський письменник Шмуель Йосиф Агнон, лауреат Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, який тут народився. Його зображення можна побачити на банкноті у п'ятдесят шекелів. Раніше у Бучачі проживало більше чотирьох тисяч євреїв, але під час німецької окупації під час Другої світової війни багатьох розстріляли або відправили до концентраційних таборів. По перепису дві тисячі першого року євреїв у Бучачі немає. А ще тут живе місцевий цвинтарний лепрекон, чарівник, що виконує побажання, які традиційно зображуються у вигляді невеликого чоловічка.
Закінчується водна частина нашого маршруту. Залишилося нам ще пройти десь кілометр. Що ви відчуваєте?
Пустоту.
Жалко, что заканчивается маршрут так рано.
Відчуваємо, що хочемо піцу.
Хотим еще.
Хочемо піцерію.
Да, ще би грести і грести.
Ну а чому ми не йдемо далі?
Не знаю.
Водички нема.
Не, есть вода, все.
Вода є. Віталій Олександрович так вирішив.
Часу нема, ми не встигнемо просто пройти.
І річка мілка-мілка.
Не, ну а если мы, допустим, на, на день позже придем?
В принципе, ну да, просто по билетам.
Скульптурна композиція з фігурою святого Яна була встановлена в Бучачі в тисяча сімсот п'ятдесятому році. Це також була одна з ранніх робіт видатного скульптора Пінзеля. Поки група пішла подивитися на інші роботи Пінзеля, які розташовані на міській ратуші, а також подивитися на залишки Бучацького замку, я ще раз подивився на графік нашого походу і вирішив ризикнути і продовжити наш похід. Але тоді треба буде відмовитись від радіальних виходів до замків у Язлівці та Чернелиці і, можливо, до Джуринського водоспаду. Крім того, після грози рівень води в річці піднявся на три сантиметри, і йти на байдарках стало легше. Почувши це, всі енергійно почали переносити речі навколо гідроелектростанції. При цьому одна з байдарок вирішила втекти від нас, та це їй не вдалося. Все, нажимай.
Рекорд. Нажала?
Врятував. Фу.
А далеко уплыла?
Ввечері з приводу продовження нашого походу Олексій зробив всім невеликі шашлики. Наступний день ми знову проходили завали, перекати, пороги.
Мы меньше прошли чем.
Перетягуй, і потім Галя нехай сідає. Все нормально? Що?
Все, сідай. Сідай в байдарку.
Хорошо, что я легенькая.
Так, и теперь осторожно, назад, назад. Сядь нормально. Арин, сядь нормально. Ноги вперед. Ну.
Так тогда куда, куда?
Йоу! Что такое?
Капитана забыла.
Садись.
Погнала.
Типа, я спаслась, можно и всех отбросить.
Сейчас.
<laughs> Села и погнала сразу. И по газам сразу.
Давай это. Я могу пока помыть жопу.
Сьогодні це у нас вже другий ремонт. На цей раз е, зламався шпангоут, там, значить, ми поставили замість чотирьох закльопок чотири винти. А тепер, от ви бачите, тут е, от така широка, е, значить, розсікли шкуру. Тепер доведеться її зшивати і заклеювати. Але у нас для цього все є, тому просто треба деякий час витратити на такий ремонт.
Це є, ось тільки часу нема.
Закотилось сонце у гаї широкі, вже поснули трави, буйні волоокі. Вечерів співає пісню солов'їну, а в думках у мене тільки ти. Папороті зілячко та руту м'яту буду доглядати, буду поливати свіжою водою з чистої криниці, тебе чекатиму всю ніч, коханий.
Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище здаля. Якщо серденько палає, видно вогнище здаля. Вже дрімають за вікном старі Карпати, я одна не можу і не хочу спати. Я щаслива тим, що ти живеш у світі, пам'ятаєш, любиш ти мене, коханий. Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище.
Зараз ми на каскаді Русилівських водоспадів. Їх тут до двадцяти штук. Висота їх сягає від одного метра до п'яти метрів. Звичайно, це дуже красиво, але ти по холодній воді тут прохолодно. <laughs> Ну, а нам зараз треба повертатися назад до байдарок, щоб і далі долати перешкоди, яких тут безліч. Цілий день проводимо байдарки, йдемо, тягнемо і тільки дійшли до середини е, ділянки між Бучачем і Дністром. Але завтра все ж таки ми туди потрапимо, не сподіваємося.
Сьогодні був гарний сонячний день, і от під кінець ми вже опинилися в такому чудесному місці, е, де тепла вода, можна сказати, тому що ноги у нас дуже холодні. От, і тепер ми збираємося йти е, далі, вставати на привал.
Заручила нас вона, ось мені не спиться, кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище здаля.